Today we gonna repair this piece of shit named Lanos. This amazing car. This amazing car. Та насправді, як би там не сміялися з Ланосів, як би не висміювала його народна творчість, Ланос є таки доволі топовою тачкою в своїй ціновій категорії. Абсолютно легка в обслуговуванні, ну і до того ж недорога. От така от коробочка з запчастинами, всього-навсього 3000 гривень. Колодки задні, підшипники задні, циліндрики задні, все по два, колодочки передні. Підшипничок один передній, поки один, бо там із поворотним кулаком ще питання, замовляють чи не замовляють, не знаю. Фільтр паливний, гальмівна рідина повністю піде під заміну. А, ну і втулочки стабілізатора. Ось такий от. Всього-навсього 3000. І ходовка майже перебрана.